Нас не лише погляд в найближчі кілька годин, а ще й можемо подивитися у завтра, зокрема про те, яким буде онлайн-банкінг майбутнього. Чи це все ще буде додаток, чи щось зовсім інше. Про це нам розповість людина, яка не просто слідкує за трендами, а буквально створює їх, будуючи інфраструктуру для цифрових фінансів. Маю за честь запросити на сцену Deputy C E O та співзасновницю PayForce Тетяна Ніколенко. Вам слово. Ваші оплески, будь ласка.
Дуже дякую. Доброго дня. Чутно мене, колеги? Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада доєднатися сьогодні до цієї прекрасної конференції щодо майбутнього. Сьогодні скільки всього багато проговорили. І чому саме в мене така тема? Два слова про нас. Компанія PayForce вже десять років на ринку, і ми є саме розробниками технологічної платформи для банків та фінансового сектору. Зокрема, це один із наших таких великих продуктів, це платформа мобільного онлайн-банкінгу для всіх типів клієнтів, фізичних осіб, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Це модулі віддаленої ідентифікації, які можуть бути окремо або інтегровані вже в нашу платформу. Це не всі платежі, які також інтегровані в платформу і можуть використовуватися нашими клієнтами. Це різноманітні відповідності мандатам з точки зору open-банкінгу, Click to Pay, якщо ми кажемо про платіжні системи, ну і, відповідно, миттєві кредитові перекази. Тому е, тиждень назад я приймала участь на конференції е, Forbes, де е, в рамках інтерв'ю з Володимиром Федоріним ми проговорювали саме, чому діджиталізація стає обов'язком на сьогоднішній день. Ми проговорювали саме тренди, які зараз є, які зараз формують український ринок фінансового сектору. Але цікаво саме заглянути, так би мовити, в майбутнє і подивитися, що саме відбувається на ринку, які є тренди і що буде формувати ці тренди з точки зору розвитку мобільного банкінгу. Звісно, ми всі розуміємо, що мобільний банкінг – це така точка доступу клієнту до фінансових сервісів, і яким він буде там через десять років, на сьогоднішній день важко сказати, дивлячись на те, як змінюється ринок. Але все ж таки ми спробуємо коротенько на це подивитись. Ну і перше, якщо ми просто подивимося, що статистика по збільшенню об'ємів транзакцій, які здійснюються саме за допомогою мобільних застосунків, порівняно з двадцятим і тридцять першим роком стрімко зростає, да, і воно, це зростання ми бачимо в більшості це в рамках consumer to business, трошки менше зростає consumer to consumer, але в цілому зростання надзвичайно величезне. І якщо ми подивимося про користувачів по всьому світу мобільного банкінгу, то теж тенденція тільки до збільшення кількості користувачів. Про що це говорить? Це, звісно, говорить про те, що цей тренд є, він вже є понад десять років і він продовжує, продовжує набирати своїх обертів.
До речі, якщо казати про кількість, то сімдесят п'ять відсотків користувачів на сьогоднішній день вже користуються mobile only, і лише двадцять п'ять ще користуються онлайн-веб-банкінгом, да, класичним на лептопах, яким раніше користувалася більша кількість клієнтів. Отже, які у нас основні виклики, які, в принципі, диктують зміни і тренди розвитку мобільного банкінгу? Перше – це старі технології. Банки, які будували своє рішення п'ять-сім років тому, на жаль, сьогодні вимушені перебудовувати їх на абсолютно нові, тому що технології абсолютно змінились, і те рішення, яке вони мали монолітне ще п'ять років тому, яке забезпечувало всі необхідні сервіси для користувачів, на сьогоднішній день воно вже нікому не цікаво. По-друге, клієнти дійсно хочуть персоналізацію, швидких сервісів, красивих картинок, гейміфікації, якоїсь емоційної складової. Це також впливає на розвиток і тенденції мобільного банкінгу. Ну і, відповідно, кількість розрізнених вендорів, якими наразі користуються банки, вона також дуже ускладнює інтеграції, що також іде до спрощення. Да? Тобто нові технології, які приходять на заміну старим, це або один вендор, який стає партнером, який надає одну платформу, яка може повністю і швидко дати можливість банку інтегрувати новий сервіс для клієнту, або це рішення в нікуди, яке займає дуже довгий час і грошей. Ну і також одним із основних викликів це, звісно, наші регуляторні зміни, про які ми сьогодні говорили, які також дуже сильно впливають на майбутні тенденції. Ну, про ШІ, знаєте, сьогодні, напевно, не говорив, я не знаю, тільки, можливо, якийсь кіт чи собака, але я їх тут не бачу. Але я б хотіла саме в такому ключі про це підкреслити, що ми дуже багато говорили саме про ей ай-агентів, про спрощення операційної діяльності в банках, там як можна покращити клієнтський досвід з точки зору чат-ботів в кол-центрах і так далі. Але якщо ми кажемо саме про платформу мобільного банкінгу, то на сьогоднішній день, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, така відома компанія, як Backbase, вже анонсувала про абсолютно нову платформу мобільного банкінгу, яка розроблена на основі ей ай, да, штучного інтелекту. І вона складається, окрім з аналітичної платформи Intelligence Fabric, яка збирає абсолютно всю інформацію про клієнта, аналітику в реальному часі, даючи можливість побудувати нову, абсолютно новий принцип взаємодії з користувачем, використовуючи, звісно ж, агентів. Але в них ще є такий цікавий інструмент, як ей ай Factory, це саме можливість співпрацювати співробітникам Backbase з банками, яке, яка ця співпраця дає можливість дуже швидко і дуже гнучко інтегрувати цю платформу. І таким чином банк не має оцього відчуття дефіциту ресурсів по ей ай-спеціалістам, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день насправді це така тема, і спеціалістів в цій сфері в нас досить ще мало.
Так от, що ця платформа, звісно, дає? Ну, персоналізація клієнтського досвіду. Це зрозуміло, це коли клієнт заходить в мобільний застосунок, він, наприклад, користується певними там операціями, шаблонами або певним продуктом, система вивчає поведінкову модель клієнта і через якийсь час вона пропонує йому перелаштувати його головну сторінку в мобільному застосунку таким чином, як він користується саме сервісами. І це не просто він сам налаштовує, як він хоче, а це виходячи з того, яким чином він користувався цим застосунком раніше. Ну, інтелектуальне обслуговування, це, звісно, зрозуміло, це звичайні чат-боти. До речі, про чат-боти хотілося сказати, що хоч на сьогоднішній день наші банки українські вже дуже широко використовують цей інструмент в рамках ей ай-агентів для спілкування з користувачами, все ж таки є такі ситуації, коли вони не можуть бути вирішені на сьогоднішній день з чат-ботом, і клієнт хоче звернутися до оператора. Так от оцей процес, поки клієнт пояснить чат-боту, для того, щоб йому зв'язатися з оператором, може тривати цілий день. Тому банки, які на це покладають великі надії, треба це звертати увагу і все-таки, можливо, для віп-клієнтів лишати якийсь, можливо, таємний <laughs> дзвіночок, з яким він може все-таки з'єднатися з оператором не на цілий день свого життя. І ей ай в щоденних, ей ай у щоденних операціях – це саме допомога безпосередньо співробітникам банку з урахуванням того, що ця система імплементована з системами банку, це підказки, це різноманітні ем, скоринги для клієнтів і так далі, з можливістю подальших ем, кросселів до того, як клієнт безпосередньо веде себе в мобільному застосунку. Тобто він витрачає в магазинах, десь, можливо, йому необхідно продати кредитну лінію або десь запропонувати депозит, але саме на його персоналізованій поведінці. І хочу просто цю цитату, вона мені дуже сподобалася, про Йока Плейтера, це засновник і сі і о Backbase, що ей ай не чекатиме жоден банк, це вже відбувається і змінює правила гри. Ну, це, в принципі, все, що ми сьогодні тут говорили, це лише це підтверджує. Ідемо далі. Наступний тренд – це компонентна архітектура. Ну, по суті, це вже теж те, що є у нас на сьогодні, те, що я казала, що старі технології треба змінювати на нові, які будуть складатися з певних модулів, які можна легко, так би мовити, інтегрувати, а не витрачати на це півроку, рік. Тому ми, як компанія PayForce, теж над цим працюємо, у нас більше п'ятдесяти модулів, і ми своїм клієнтам завжди готові їх запропонувати швидко. Це plug-and-play модулі, да, які дуже швидко можна інтегрувати і е, оновити е, ваш банкінг. Тому на це треба теж звертати увагу, особливо тим банкам, які зараз змінюють свої рішення. Е, ну, наступний тренд, він, якби я їх поєднала, Open Banking і Embedded Finance. Е, чому поєднала? Тому що насправді Embedded finance – це можливість отримати послугу клієнту фінансову в тому місці, де він в цю секунду взаємодіє. Тобто це може бути отримання якогось e-commerce сервісу, або це може бути якась покупка на маркетплейсі і так далі. І враховуючи те, що цей тренд уже прийшов в Україну, і він скоро стане, да, з першого серпня абсолютно обов'язковим для всіх банків в рамках фізичних осіб і в рамках там цих трьох обов'язкових A P I і надання згод, то це вже наша, наша реальність, і ті банки, які не підуть в рамках цієї ініціативи не тільки віддавати дані, а й брати дані для того, щоб будувати якісь партнерські взаємовідносини з іншими гравцями ринку, так, це буде абсолютно програшна модель, тому на це треба дуже звертати увагу і, на мою думку, це абсолютна зміна фінансового landscape у, да, який у нас на сьогоднішній день є в Україні, після того, як open banking насправді настане в Україні. Якщо ми побачимо на світові тенденції, то вже біля сімдесяти п'яти відсотків європейських банків працюють над партнерськими моделями з небанківськими сервісами. Тим більше ми знаємо, що далі у нас відкриються комерційні A P I, і там взагалі можна будувати вже таку взаємодію, яка буде максимально задовольняти клієнта. І клі-, і банківські продукти однозначно вийдуть за межі мобільного банкінгу, такого, як він є зараз. І це треба бути до цього абсолютно готовими. Четвертий тренд – гейміфікація. Ну, як для мене, це, знаєте, мобільні банкінги, вони стають такими з лицем для клієнта. Вони мають клієнту посміхатися, надавати в рамках отримання послуги задоволення, а не якусь складну, складний механізм, який треба знайти, де та кнопка, для того, щоб просто переслати там свої реквізити. Тому все, що є про гейміфікацію, у нас теж на ринку України є декілька прекрасних прикладів. І в світових реаліях цих прикладів досить багато. Це можуть бути і різноманітні прогреси, візуалізації по досягненню певних цілей, це можуть бути всякі різноманітні фінансові челенджі та квести, наприклад, як у Digit дерево заощаджень, коли ви щось заощаджуєте, воно у вас розквітає, збільшується, і чи як у Революта в рамках купівлі фінансових інструментів теж відкриваються нові рівні нових можливостей, які ви досягаєте і відкриваєте. Тому, якщо ми будемо дивитися просто на, на однакові, да, рішення, які будуть на ринку, то, звісно, ті рішення, які будуть більш цікаві, більш веселі, особливо це для нашого такого молодого підростаючого покоління, для них, звісно, це буде мати дуже велику роль.
Ну, і знаєте, це теж, напевно, хто про це не казав, але безпека з урахуванням того, що у нас зростає кількість різноманітних нових інструментів, що у нас приходять ей ай-агенти і так далі, і тому подібне, і взагалі банкінг виходить за межі одного мобільного застосунку, як ми кажемо, з open-банкінгом, безпека, звісно, вона буде залишатись і буде набувати нових форм-факторів. Тому, але для користувача важливо, щоб саме безпека для нього не стала якимось, знаєте, бар'єром, який буде спиняти його в тому, щоб він дуже зручно використовував свій мобільний застосунок. Тому вона має бути така, яка буде непомітна, але яка буде підкапотно проходити в рамках всього процесу взаємодії користувача з мобільним застосунком. Тому <clears throat> слід подивитися на такі, на такі технології захисту, як мультимодальна біометрія, це поєднання двох факторів, наприклад, обличчя плюс голос, поведінкова біометрія, коли мобільний застосунок досліджує саме швидкість вашого скролінгу, як ви тапаєте на ту чи іншу кнопку, як ви, як відбувається ваша звичайна історія обробки платежу і так далі. І контекстна і безперервна автентифікація, коли користувача повністю під час сесії ми перевіряємо там ай пі-адресу, геолокацію, контролюємо час і так далі, для того, щоб точно бути впевненим, що це саме наш користувач. Ну і з точки зору архітектури, це Zero Trust архітектура, коли ми кожного разу нібито клієнту не довіряємо і завжди його перевіряємо. І майбутнє все-таки, якщо казати про безпеку, це саме те, що буде проходити непомітно, використовуючи контекст та поведінку клієнта, яким, якою він взаємодіє з мобільним застосунком. І ми, як компанія PayForce, також дуже багато виділяємо, приділяємо уваги саме для побудови новітніх методів аутентифікації і е, в рамках безпеки наших мобільних застосунків. Тому я вважаю, що це теж такий тренд, який точно буде встановлювати правила майбутніх мобільних застосунків. Дуже вам дякую за увагу.
Таня, дякую вам. Ще вас не відпускаємо до кінця. Трішки згодом з вами побачимося ще обов'язково.
Так, так.